Вірш для мами. Ліфенко Ольга. Виконує Степанова Єлизавета. Нема ніде найкращої у світі і найдорожча, мамочко, це ти. Нехай завжди тобі буде світити і серце гріти сонце доброти. За все спасибі, моя любаненько, за теплий погляд, що чарує нас, за те, що завжди мамине серденько зі мною поруч у найважчий час. І за любов, що наче добра казка, приходить ніжно у життя моє, за те, що знаю материнську ласку, і ще за те, що ти у мене є. Нехай Господь тобі 100 000 крат віддасть за ніжність і любов безмежну. Ти вибач, мамо, що буває час, що раню серденько твоє необережно. Нема ніде найкращої у світі і найдорожча, мамочко, це ти. Допоможи, Господь, мені світити для тебе, рідна, сонцем доброти.